Вітаю! Мене звати Юрій Марченко. Я лідер Українського народного об'єднання «Характерник». Звернення до шахтарів України. Нарешті створена справжня профспілка всеукраїнського рівня. Назва «Вільні профспілки гірників України», в якій я являюсь прес-аташе. Ті люди, які мене знають, які мені довіряють і готові вступати в цю профспілку, мій телефон 095 198 20 15. Будь ласка, пишіть на Telegram. Саме з вас, шахтарі, ми будемо створювати осередки і ваші права ми дійсно будемо захищати. Для цього і створюється профспілка, а не для того, щоб роздавати путівки на море або якісь там інші блага для конкретних осіб. Профспілка має захищати права і інтереси робітників. Дякую за увагу.